Побузький феронікелевий комбінат хотіли захопити невідомі з автоматами. Після спроби штурму із пострілами адмінприміщення та територія підприємства були схожі на хрещатик часів Майдану. Барикади, багнюка від води з пожежних шлангів та заготовлене для метання каміння. Як боронили підприємство і хто має відношення до силових дій – далі в сюжеті.
Штурм феронікелевого комбінату у Побужжі розпочався після того, як слідчий прокуратури разом із правоохоронцями приїхав проводити обшук та вилучення оригіналів документів в рамках слідчих дій стосовно утилізації відходів підприємством.
Ніяких підстав для якогось силового, правового, неправового заходу на підприємство ми не створили. Жодного. Всі необхідні документи були надані, всі необхідні носії копії були надані. Тобто жодних підстав для якихось дій з нашого боку, які б визивали там супротив і якісь додаткові заходи правоохоронних органів, не потребувалися.
За ухвалою суду обшук мав проводитись слідчим у адміністративному приміщенні. Керівництво комбінату, представника прокуратури, кримінального експерта та двох свідків пропустили на територію. Всім іншим вхід на підприємство заборонили. Як тільки правоохоронці розійшлись від ка пе пе, за кілька хвилин розпочався штурм.
Мною особисто було задано питання даному слідчому, чи це ваші люди і чи знаєте ви про них. На що мені було сказано, що він не знає і він не має ніякого до цього відношення.
Працівники комбінату кажуть, що чутки про провокації та силовий захват підприємства були давно, тому на робочих місцях усі були на поготові і за першим позовом почали боронити територію.
Почали там стекла бити, предупредительні вистріли були, ну, щоб відпугати людей, щоб вони не могли здійснити оборону. Потім вони здійснювали маневри. Перша ка пе пе наша, втора ка пе пе і постійно проривалися через Білий дом. В одному приміщенні все-таки вони зайшли, ну, їх, як би сказати, витолкали. Да, ніхто не пострадав при цьому, ну там пару царапин, нічого страшного.
Аби не пустити штурмовиків у балаклавах із автоматами, металурги почали відбиватись палицями, камінням та водою з пожежного шлангу.
В щитані секунди ми почали збирати каміння, ламати, трощити, щоб оборонятися.
Переживши п'ятнадцять хвилин невдалого захвату, працівники комбінату почали зводити барикади та укріплювати свої позиції. Керівництво комбінату штурм називає спробою рейдерського захвату. Перші ознаки тиску на підприємство з'явились, коли Житомирський суд видав ухвалу про компенсацію моральних збитків за використання інтелектуальної власності у технологіях, які застосовуються на комбінаті. Через це була заблокована вся руда, яка знаходилась в порту на кораблі. Апеляцію побузьке підприємство виграло.
Если бы на этот завод зашел вот рейдерским способом какой-то новый собственник, то однозначно с заводом бы произошло следующее. Тот запас руды, который здесь есть, его бы доработали.
И потом бы, ну, реализовали готовую продукцию, завод просто прекратил бы свое существование, и завод, и поселок.
Потім з'явилась ухвала Донецького суду по належності комбінату іншій особі. Та при запиті з'ясувалось, що жодної справи по ТОВ «Побузький феронікелевий комбінат» там не розглядалось. А новим власником себе називає колишній співакціонер.
Очевидно, какая-то обида существует внутри, и вот он решил таким способом э, эту обиду компенсировать. Зайти на завод и, э, заня- и занять заводоуправление, устранить законно действующего директора и, значит, заняться, ну, наверное, распределением того имущества, которое есть на заводе.
У прокуратурі кажуть, що жодного відношення до силового штурму не мають, але й заяв по рейдерському захвату до них теж не надходило.
На сьогоднішній день жодних заяв до правоохоронних структур не надходило. Якщо вони надійдуть, ми будемо надавати правову оцінку діям тим чи іншим фігурантам цієї, цих подій. Так? А е, можемо з певністю говорити про те, що правоохоронні структури до цього не мають жодного відношення, і отакі дії, які видно на відео, нами не проводились.
Де взялись і де поділися більше двадцяти озброєних молодиків і звідки в них автоматична зброя, поки невідомо. Та на підприємстві посилюють заходи безпеки і готуються до нових нападів. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.